Добрий день, любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку «Складаємо задачі». Сьогодні ми повторимо з вами математичні вирази, у тому числі і математичні вирази, що містять дужки. Пригадаємо про складові задачі, вміння визначати пару числових даних, достатніх для відповіді на запитання задачі. Будемо складати задачі та вчитися їх розв'язувати. Отже, розпочинаємо роботу. Давайте пригадаємо, які арифметичні дії ви знаєте? Так, ми знаємо дії додавання і віднімання. Як називається запис, що складається з чисел, між якими стоїть знак плюс? Вірно, цей запис називається сумою. А як називається запис, між числами якого стоїть знак мінус? Так, цей запис називається різницею. Пригадайте із першого класу, які складові містить задача? Задача складається з умови, числових даних і запитання. Як упізнати умову? В умові розповідається те, що нам відомо. Як упізнати запитання? Зазвичай воно починається словами «скільки» або «наскільки». Так, це таке речення, про яке нам потрібно дізнатися, розв'язавши задачу. Скільки числових даних потрібно знати для відповіді на запитання задачі? З першого класу ми знаємо, що потрібно два числових даних, щоб відповісти на запитання задачі. Наступна наша робота – математичний диктант. З вами попрацюємо із числом двадцять п'ять. Що ми можемо про нього сказати? Це вірно, це двоцифрове число. Кількість десятків два, кількість одиниць п'ять. Воно є непарним. Сусідами числа двадцять п'ять є числа попереднє двадцять чотири і наступне двадцять шість. Отже, записуємо у зошиті результати наших запитань.
До двадцяти п'яти додати два. Записуємо лише результат. Від двадцяти п'яти відняти п'ять. Від двадцяти п'яти відняти п'ятнадцять. двадцять п'ять збільшити на шість. двадцять п'ять збільшити на десять. двадцять п'ять зменшити на десять. Перевіримо ваші результати. двадцять сім, двадцять, десять, тридцять один, тридцять п'ять, п'ятнадцять. Молодці! Ну а тепер, дітки, приступаємо до роботи над задачами. Отже, погляньте на першу задачу. Давайте ознайомимося із записом. У Кості дванадцять гривень, а в Оленки десять гривень. Це умова задачі. Які у нас є числові дані? Перше число дванадцять. Скільки гривень є у Кості? Друге числове дане десять. Скільки гривень є в Оленки? Яке ж запитання ми можемо поставити до даної задачі? Скільки всього гривень у дітей разом? Підказочка у запитанні слово «всього». Щоб знайти всього, потрібно об'єднати. До дванадцяти додати десять. Наступна задача. Виділимо числові і поміркуємо над запитанням. Сік коштує тридцять гривень, а печиво на десять гривень менше. Відшукаємо числові дані. тридцять – це ціна соку, а десять – це не ціна печива, а на десять гривень менше. Отже, печиво дешевше. Про що можна запитати за цими даними? Скільки гривень коштує печиво? Підказка. На десять гривень менше. Отже, ми маємо отримати менше число, тобто виконаємо дію віднімання.
У Миколки в гаманці сорок гривень. Мама дала йому ще двадцять гривень. Шукаємо числові дані. Перше числове дане сорок. Це стільки гривень у Миколки було в гаманці. Друге числове дане двадцять. Це скільки йому дала мама. Про що ж ми можемо дізнатися за цими даними? Поставимо запитання. Скільки гривень стало у Миколки? Міркуємо. У хлопчика стало більше чи менше? Звісно, більше, тому що мама йому ще дала. Отже, до сорока потрібно додати двадцять. Після того, як тато дав Катрусі двадцять гривень, у неї стало п'ятдесят гривень. Які числові дані є у даній задачі, у даній умові? двадцять – це стільки татко дав. п'ятдесят – це стільки гривень у дівчинки стало. Про що ж можна запитати за цими числовими даними? Скільки гривень було у Катрусі спочатку? Спочатку було більше чи менше? Менше. Отже, потрібно виконати дію віднімання. Молодці! Навчилися виділяти числові дані та ставити до умови правильне запитання. Наступна наша робота – спробуйте самостійно прочитати задачу і поставити запитання. Так, усе вірно. Числові дані п'ятдесят і сорок, а запитання можна поставити, скільки гривень залишилося у Маринки. Як же ж розв'язати дану задачу? У Маринки стало гривень менше чи більше після того, як вона витрачала? Так, менше. Отже, обираємо для задачі дію віднімання.
А тепер зіставимо тексти задач і порівняємо розв'язання даних задач. Задача перша. Наталка витратила на булочку десять гривень і на шоколадку двадцять гривень. Скільки всього грошей витратила Наталка? Як ми розв'яжемо дану задачу? Для того, щоб дізнатися, скільки всього грошей витратила дівчинка, нам потрібно до десяти додати двадцять, тому що всього це об'єднуємо. І дівчинка витратила, Наталочка, тридцять гривень. Отже, Наталка витратила всього тридцять гривень. А тепер попрацюємо із другою задачею. Наталка витратила на булочку десять гривень і на шоколадку двадцять гривень. На скільки гривень зменшилась кількість грошей у Наталки? У дівчинки стало більше грошей чи менше? Звісно, менше, вона витрачала. А наскільки ж це менше? На що вона витрачала? Вона витрачала на булочку десять гривень і на шоколадку двадцять гривень. Тобто ось гроші, які витратила дівчинка. Як же ж ми розв'яжемо цю задачу? До десяти додамо двадцять і скільки отримаємо? Теж тридцять гривень. Отже, наші дві задачі мали однакове розв'язання, незважаючи на те, що запитання у задач були різними. Дітки, давайте пригадаємо, як ми працюємо з математичними виразами, у яких є дужки. Перевірте, чи правильно учень визначив порядок виконання дій у виразах. Та виправимо помилки, які він допустив. Перший вираз. Від восьми відняти суму чисел два і чотири.
У виразах з дужками першою дією робимо дію у дужках. Все вірно, спочатку потрібно знайти суму два і чотири, це шість, і від восьми відняти шість, значення виразу дорівнює два. Другий вираз. Від суми чисел три і сім відняти п'ять. Першою потрібно виконувати дію у дужках. Отже, суму знаходимо першою дією, а віднімаємо другою дією. Обчисліть, чому дорівнює результат виразу. Результат виразу дорівнює п'яти. Наступний вираз. Від дев'яти відняти різницю чисел сім і п'ять і додати до різниці один. Спочатку ми виконуємо дію у дужках, це перша дія від семи відняти п'ять, а далі виконуємо дії по порядку зліва направо. Тобто другою буде дія віднімання, а третьою буде дія додавання. Знайдіть значення виразу. Результат вісім. Останній вираз. Суму чисел шість і чотири зменшити на різницю чисел вісім і п'ять. Першою знаходимо суму. Далі у нас є другі дужки, тому друга дія – це різниця. І лише третя дія – дія віднімання. Результат дорівнює семи. І ще одне завдання на закріплення математичних виразів. Розгляньте, будь ласка, вирази і поставимо дужки так, щоб виконувався зазначений порядок дій. Перший вираз. Сума шість і чотири зменшити на сім. Другий вираз. Від восьми відняти різницю чисел сім і п'ять. Третій вираз. Різницю чисел дев'ять і чотири зменшити на три і збільшити на шість. Четвертий вираз. Від десяти відняти різницю чисел сім і п'ять і додати один.
Сполучним законом додавання. Сполучати доданки можна у будь-якому зручному порядку. Перевірте швидесенько другий вираз. Так, хлопчик теж скористався сполучним законом додавання. Отже, в сьогоднішньому уроці ми з вами попрацювали над задачами, пригадали наші вміння з першого класу і попрацювали для розвитку своїх математичних здібностей. Я дякую вам за увагу. Надіюсь, вам усе сподобалося на нашому уроці.